Насправді, коли ми говоримо про ветеранів після поранення чи військових з інвалідністю, ми від багатьох навіть організацій людей з інвалідністю чуємо, що це насправді така можливість підняти цю тему серед громадянського суспільства, ну і загалом в країні, про те, що такий безбар'єрний простір має бути забезпечений для всіх, і ми всі його чекали. І фактично в якомусь сенсі ветерани тут для мене особисто виглядають як такі амбасадори і, ну, на жаль, це таке навантаження для них, але фактично виборювачі своїм досвідом шансу на те, що такий безбар'єрний буде простір для всіх інших. А насправді, я думаю, суспільство вже має почати звикати до цього. От ми працюємо з Масі там з осені минулого року, і я насправді усвідомила те, про що я говорю, так, про те, що ну, кожен будинок насправді багатоквартирний, і після завершення бойових дій швидше за все буде мати мешканця, тобто військовослужбовця колишнього, який пережив поранення. І я насправді цю фразу говорила, потім сама вийшла і зрозуміла, що в моєму під'їзді насправді вже проживає такий хлопець молодий з ампутацією на протезі, і, ну, фактично підтвердила свою тезу. Тому наші міста, наші сільські, не знаю, території, вони рано чи пізно в них повернуться ці люди. І ми маємо до цього звикати, але крім того, щоби, ну, якби себе якось призвичаїти до того, ми маємо собі поставити питання, а чи ми вже готові? Готові не як психологічно, бо я вважаю, що це невелика справа приготуватись до того, що поранені військовослужбовці повернуться. Ну, тобто я не знаю навіть, чи коректно так ставити питання. Але чи готові наші міста, наші будинки, прибудинкові території, так, до того, що ці люди будуть потребувати певного безбар'єрного простору. І насправді багато речей – це є наша зона відповідальності, навіть мешканців там одного ОСББ. Чи ми готові їх прийняти, як ми будемо їм допомагати, як ми будемо робити так, щоб цей простір не сковував, наприклад, їхні можливості. Оце питання, насправді, яке може кожен і кожна для себе поставити, і коли люди, які не мають поранення, почнуть цим займатися, вони розуміють, наскільки важливими стають деталі, які перешкоджають нормальному такому комфортному життю людей, які пережили поранення.
Та, але люди, які нас слухають, можуть подумати про те, що, ну, звісно, зараз ми встановимо пандус, або ми подбаємо і зробимо нашу прибудинкову територію більш зручною і доступною в усіх сенсах цього слова, і завтра туди прилетить ракета, умовно кажучи. Тобто ось цей контраргумент про те, що давайте нічого не робити, бо у нас поруч сусіди росіяни, як бути із ним?
Ви знаєте, тут в мене дуже, дуже, дуже є зручна відповідь насправді. Ну от росіянам точно би хотілося, щоб ми страждали. Це для них було би важливо. Наші страждання для них – це ціль. І я прекрасно розумію, що ми маємо робити наперекор їм. Знаєте, це як трава, яка виросла посеред асфальту.
І найголовніше питання в тому, що ми кажемо про інклюзивність, ми кажемо про те, щоб люди, які віддали частину себе живого, от прям взяли, відрізали і віддали державі. Ці люди, вони же ось тут починають жити. От сьогодні, коли вони відрізали, віддали, от тут починають жити. Не на часі, ну, давайте, коли ми будемо говорити не на часі критикувати владу і не на часі робити ці речі, ми поміняємо, а що було б, якби військові сказали під час повномасштабного вторгнення, вибачте, не на часі, в мене там борщ треба зробити, побудувати будинок, дитина народжується. А їм було на часі віддавати себе, частину себе живого, віддавати на часі було? На часі, мабуть, на часі жити і робити так, щоб цим людям з повагою до них було добре. Але продовжуючи те, що сказала Люба, ви знаєте, дуже важливі речі є. Я коли до поранення, я ніколи, от клянусь вам, ніколи не думав якісно над тим, а як людині на візочку заїхати до мене в офіс. От правда не думав. Це мій гріх. Коли я поранився, я зрозумів, що це прям, ну, дуже важливо насправді. Світло, де ну, типу, темніше світло, я стресую. Я коли бачу якісь заклади, типу, чи, не знаю, я в клуб навіть ніколи вже не піду, мабуть, тому що там темно і я просто, мене стрес починається. Про це треба думати. Треба думати таким чином, щоб самі цивільні, які без особливих потреб, дуже були емпатійні, зрозуміли реальні потреби, щоб ці візочки дійсно, Люба права, щоб ви не піднімались туди і не стали, не знаю, чемпіоном з армреслінгу, тому що це ж дуже важко насправді піднятися. Але наступна дуже небезпечна штука, яка зараз я бачу, відчуваю по собі, ви праві, ви тоді сказали на початку цього питання, що люди звикають. Коли люди звикають до того, що ти з пораненням, без руки, без ноги, без ока, вони починають знецінювати те, що ти пережив, те, що ти кожен день стикаєшся з тим, що в тебе немає частини тіла. Кожен грьобаний день. І мені здається, наша задача як суспільства тримати це в фокусі уваги, щоб не давати переходити на особистості, хто ця людина є. То... Ні, це не важливо. Важливо, що ця конкретна людина живе в цьому конкретному соціумі, який він захистив, і ми маємо з повагою до нього зробити таким чином, щоб ми не забували, заради чого він це віддав і чому ми маємо бути йому вдячні. Просто без приниження самого себе, своєї гідності. Ні, я не прошу, але і це точно не про індульгенцію, але це просто про констатацію факту, знаєте, як от в грудні йде сніг, так і до поранених або до військових, в принципі, має бути чітка, зрозуміла увага і на довший термін, ніж 1 чи 2 дні, чи місяць, три.